Привіт! Мені здається, що починати читацький влог з походу на нову пошту скоро вже перетвориться в якусь певну традицію. Щоправда, цього разу я йду на нову пошту не забирати книжки, а відправляти. Двом переможницям ось ці чарівні книжки, які ми зараз з вами будемо запаковувати. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Ну і, звичайно, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, і, звичайно, написати довжелезний коментар. Самі розумієте, для чого. Ми з вами йдемо пакувати книжки.
Я дуже люблю дарувати подарунки, хоча не буду обманювати, отримувати їх також приносить мені неабияке задоволення. Тому щоразу, як випадає нагода принести хоч краплину радості комусь, я берусь за цей процес із належною відповідальністю. На той момент у мене вдома був лише різдвяно-новорічний подарунковий папір, тому вийшло в найкращих американських традиціях. Тільки наступає 1 листопада, всюди має з'явитися зимовий декор. Книжки у нас все ж таки англійською мовою, тому ми не відходимо від традицій. Звичайно, обов'язково додаю наклейки та листівки, заздалегідь заготовлені Олею, і переходимо до другої книжки. Хто забув або ж не знав, Оля – це мій книжковий байер, це людина, в якої я купую всі свої книжки англійською мовою, ви часто запитуєте про це, тому ось сторінка, де я завжди їх беру. А я тим часом завершу пакувати вже другу книжку, і ми з вами йдемо їх відправляти.
Вчора почала читати книжку Меттью Перрі «Друзі, коханки та велика халепа», і я по перших 30 сторінках, які я прочитала, зрозуміла, що це не буде легке читання, і це зовсім не легка історія. Я не очікувала насправді цього, бо, якщо бути чесною, я особливо ніколи не цікавилась ні життям, ні кар'єрою цього актора, і тому Для мене те, що відбувалося в його житті, це однозначно відкриття. Ще дуже складно це читати, зважаючи на те, що буквально нещодавно цього актора не стало. А на першій же сторінці, яку ми читаємо від нього, є:
Привіт! Мене звати Меттью, хоча ви, мабуть, знаєте мене за іншим ім'ям. Друзі називають мене Метті. Зараз я мав би бути мертвим. Якщо хочете, можете це читати як послання з потойбіччя. Мого потойбіччя.
Коли я це читала, мене насправді достатньо промурашило. Меттью Перрі писав цю книжку в віці 52 роки, а коли його не стало, йому було 54. Тому, ну, скажімо так, я не знаю, що мені принесе читання цієї книжки. По перших 30 сторінках можу сказати тільки те, що хоч події, які тут описуються, є дуже складними і дуже болючими, але це читати легко. Принаймні поки що.
А ми з вами тим часом відправляємось в книгарню-кав'ярню Старого Лева, яка нещодавно відкрилася у Львові. Адресу ви можете бачити на екрані. Мені було дуже цікаво побувати в ній, подивитися, як тут все. Не можу сказати, що мене щось здивувало, адже тут все зберігається в найкращих традиціях книгарні-кав'ярні Старого Лева. Мені подобається ця стилістика та атмосфера, а ще те, що ти одразу бачиш ціну на книжки, які тут є. Як і в інших книгарнях Старого Лева, тут представлені книжки не лише їхнього видавництва, хоча по тому, що я побачила, мені здається, тут представлені далеко не всі видавництва. Тому давайте дивитись, що тут є.
І, власне, як може бути читацький влог без нових книжок? Правильно, ніяк, тому розповідаю вам про свої нові книжки. У мене їх тут дві. І одна з них – це книжка, стосовно якої я дуже довго думала, мала певні вагання. І зараз я з вами ними поділюся, я думаю, ви зрозумієте, чому так. А інша – це книжка, про яку я нічого не чула, але мене зацікавила анотація. Так, це той випадок, коли я все-таки прочитала анотацію і вирішила, а чому б не познайомитися з нею. Тому у мене тут Бріджертон, Герцог і я від Джулії Куїн і Залізна вдова від Сіжань Джей Джао. Я це вимовила. Супер. І так, почнемо ми з Бріджертонів. В чому, власне, проблема і причина моїх сумнівів? Я подивилась не один відгук на безпосередньо цю книжку і загалом всю серію Бріджертонів. І що я можу сказати? Ця книжка вперше була опублікована в 2000 році. І це є такий класичний роман, історичний роман, роман епохи регентства. І це далеко, далеко не те, що ми бачимо на екрані, коли, власне, дивимося серіал про Бріджертонів. Як на мене, взагалі, це той випадок, коли серіал зіграв такий трішки злий жарт з книжками, адже те, що ми бачимо на екрані, є значно насиченішим, динамічнішим, любовна лінія і всі інтимні сцени є далеко не такими, принаймні по тому, що я чула в відгуках на ці книжки, як, власне, перше джерело. І от те, що ми бачимо на екрані, це для мене більше ніби такий трошки spicy роман, а це в нас просто звичайний класичний роман. Я думаю, не потрібно дуже сильно заглиблюватися в анотацію цієї книжки, бо так чи інакше ви розумієте взагалі, про що тут йде мова. Ну і, власне, послухавши всі оці відгуки, де казали, що це далеко не те, що екранізація, це значно так монотонніше, не настільки все яскраво і так далі. В мене були побоювання, ну і, власне, є ще досі побоювання стосовно того, чи не розчарує мене ця книжка.
Але я все-таки вирішила, що потрібно, принаймні про першу частину, сформувати свою думку, а не опиратися на чиюсь, і, власне, зрозуміти, як це, і чи цікаво це, чи захопливо це, чи подарує воно хоч частину тих емоцій, які в мене були, власне, від екранізації. Чи це стане той один єдиний момент, коли я скажу, що все-таки екранізація значно краще, ніж книжка. І що взагалі ще варто знати про цю серію, і якщо ви збираєтесь порівнювати це з екранізаціями, у нас трішки інша послідовність частин екранізації трішки обходять цей певний канон. Тому я, ну, по-перше, мені подобається, як виглядає ця книжка. Хоча є багато хто, хто не дуже любить, коли на обкладинках йде відсилка прям безпосередньо до екранізацій. Але цей варіант мені подобається, він достатньо приємно виглядає, принаймні мені подобається поєднання кольорів. Одним словом, я буду це читати, буду вам розповідати. Я дуже сподіваюся, що це буде цікаво. У всякому випадку, принаймні, перша частина, перший сезон серіалу не є прям моїм улюбленим, тому, можливо, до нього в мене не буде прям аж таких очікувань. І взагалі, як на мене, найоптимальнішим варіантом тут буде взагалі забути про те, що існує екранізація, і просто насолоджуватися книжкою. Бо, незважаючи на всі ці відгуки, що ніби це далеко не те, що екранізація, дуже багато хто в захваті від цих книг. Тому я налаштована на те, що я отримую задоволення від читання цієї книжки. А потім я розповім вам, як, власне, це насправді було. Ну а щодо другої книжки «Залізна вдова», книжка, як я вже сказала, про яку я нічого не чула, і про що, власне, вона в нас є. Коли сестра 18-річної Ву Цзетян гине, вона вирішує помститися, тому йде до лав армії, що боронить світ від космічних загарбників. Хризаліда, тобто бойова машина під назвою Дев'ятихвоста лисиця, підпорядковується їй. І в Цзетян прокидається сила, що стрясає землю. Отже, тепер їй до снаги не просто помста, а ще й цілковитий бунт проти всієї зашкарублої системи суспільства. Що буде, коли її, залізну вдову, примусять працювати з Лі Шимінем, залізним демоном і пілотом Жар-Птаха? Цзетян має з'ясувати, чому пілотна система передбачає позбавлення життєвої енергії саме жінок, і чому чоловіки бояться їх навіть більше, ніж ворожих хундунів. Зважаючи на те, що я нічого не чула про цю авторку, вважаю за потрібне Розповісти, точніше, прочитати вам, що нам повідомляє про неї видавництво Віват. Сінджей Джо – небінарна особа з півмільйонною аудиторією цікавих до китайської культури на YouTube та заслуженим успіхом на літературній ниві. Цей роман вважається дебютним романом авторки, і, як тут зазначається, він знаходиться у двадцятці найкращих фантастичних книжок усіх часів за версією BookPilot і офіційно на першому місці для Amazon, Indigo, New York Public Library і ще кількох організацій. Це достатньо інтригуюче. Я, звичайно, розумію, що у нас завжди на обкладинки стараються ліпити всі можливі регалії, скажімо так, особливо коли це автори ще невідомі в нас. Ну, принаймні, мені невідомі, не знаю, як вам. І що також важливо знати, це дилогія. Тому буду також знайомитися з цією історією, обов'язково буду розповідати вам свої враження. Загалом, анотація наштовхує мене на певні, скажімо так, надії щодо цієї історії. І мені подобається, що це дилогія, тобто це не буде щось дуже сильно розтягнуте. Якщо ви щось чули про цю дилогію, або ж знайомі загалом з творчістю авторки, однозначно, будь ласка, поділіться в коментарях. А також нагадую, що в описі цього відео ви знайдете промокод, який зробить ваші читацькі покупки трішки приємнішими. Його можна застосовувати як на сайті видавництва Віват, так і в їхніх офлайн-магазинах. Тому користуйтеся і насолоджуйтесь читанням. Вчора я нарешті продовжила читати ось цю книжку, тобто мемуари Метью Перрі, і що можу сказати? Тут така суміш жорстоких реалій життя і гумору. Ця книжка сповнена певного сарказму, самоіронії. Те, що описано в цій книжці, наразі мене однозначно шокує. Але Меттью Перрі зміг написати це все настільки легко, тобто це такий просто для мене шалений контраст, коли читання саме по собі є дуже легким, але те, про що ти читаєш, моментами просто підриває твій мозок, ти можеш сидіти просто в якомусь ступорі, як таке взагалі можливо, як людина з цим жила, як ніхто навколо не міг на це вплинути. І це, умовно, я зараз зупинилась тільки на 53-й сторінці, а у нас тут їх Що це стільки пустих аркушів? У нас тут їх 265 приблизно. Звичайно, хотіла дочитати цю книжку перш ніж вийде це відео, для того, щоб вам вже розповісти про свої загальні враження, але по тому темпу, який в мене є зараз в читанні цієї книжки, я розумію, що навряд чи я встигну, тому розповідатиму, скоріш за все, про цю книжку вже в підсумках листопада. Але одне єдине, що я з впевненістю можу сказати, якщо ви мали якісь певні сумніви щодо того, чи варто це читати, то, як на мене, однозначно варто. І це дуже повчально. Як на мене, ця книжка – це ще один доказ того, що те, що ми бачимо на картинці, це далеко не те, що відбувається насправді. І те, що от, власне, відбувається за лаштунками, може бути просто якимось суцільним пеклом для конкретної людини. Якщо прям дуже коротко описати, що це таке, це щирі, дотепні і відверті мемуари, заряджені надією та наполегливістю. Обожнювана зірка друзів показує нам залаштунки мегапопулярного ситкому і своєї боротьби із залежністю.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі такий формат влогів. А наразі я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось з вами в наступних відео.